Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас коротенька практика від сутулості або на ті дні, коли вам просто хочеться зняти втому із плечей і мало часу. Тому, якщо ви готові, ми з вами відразу розпочнемо. Знаходимо комфортне положення. Я обираю сидіти на п'ятах, мені так трішки зручніше. Ставимо руки за голову, беремо їх в замочок і розкриваємо лікті в сторони. Робимо глибокий вдих і з видихом зводимо лікті разом. І знов вдих, лопатки разом, лікті в сторони. І з видихом зводимо лікті одне до одного. Повторюємо ще п'ять разів. Вдих, розкриваємось. І видих, широко розставляємо лопатки. Робимо ще чотири, три, два і один. Повертаємось в нейтральне положення і виходимо на четвереньки. Знаходимо коліна під стегнами, долоні під плечима. Живіт у нас втягнутий. І ми з вами будемо підіймати одну руку вверх, розкриватися і опускати вниз. Можна, якщо ми підіймаємо праву, ліву поставити трішки ближче до центру. І ми повторюємо ще шість разів. Вдих уверх. І видих, опускаємо вниз. І ще п'ять, чотири, три, два і один. І міняємо сторону, ставимо праву трішки ближче до центру. На вдосі розкриваємось лівою вверх. І видих, опускаємо вниз. Вдих уверх. Видих вниз. Повторюємо ще п'ять. Можете робити у своєму темпі. Чотири, три, два і один. І знову повертаємось в нейтральне положення і ставимо наші долоні під плечі, пальці широко розставлені. На вдосі ми розслабляємо живіт, прогинаємось в спині, направляємо груди вперед. І з видихом округлюємо спину. Підборіддя до грудей, виштовхуємось долонями від підлоги. І знов вдих, прогинаємось. І видих, округлюємо спину. Робимо ще п'ять. Сьогодні у нас сім магічне число з вами. Все. Робимо сім разів. І ще чотири.
Три, два і один. Повертаємось в центр і звідси ми з вами лягаємо на спину. Будемо зміцнювати її. Кладемо долоні більш-менш під плечі, стопи натискаємо на килимок, м'язи сідниці у нас активні. На вдосі ми підіймаємо руки вверх і з видихом опускаємось вниз. Якщо кобра у вашій практиці, ви можете допомагати собі руками. На вдосі легенько підійматися уверх, при цьому направляючи груди вперед і з видихом опускатись вниз. Якщо дуже складно, пробуємо без рук. Робимо ще п'ять, чотири. Плечі у нас вниз і назад три. Не забуваємо включати наші ноги. Два. І один. Беремось руками за спиною замочок, направляємо руки подалі від себе. Можна підняти ноги, можна тримати їх внизу. І залишаємось тут з вами на сім, шість, п'ять. Підіймаємось вище. чотири, три, два і один. Опускаємо руки вниз і виходимо в позицію дитини. Сідаємо на п'ятки, витягаємось руками вперед. І знову повертаємось на четвереньки і додаємо декілька кругових обертів нашими плечима. Робимо іще три, два і один. Молодці! Ось і все. Я сподіваюся, що вам стало легше трішки у верхньому відділі спини в ваших плечах. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та заглядати в інфобокс. Там я ділюся з вами інформацією, як займатися зі мною онлайн та більш регулярно. До зустрічі!